Доброго весняного ранку! Ой, прийшла до нас весна, вітер розпустила, і м'якенькі, як пушок, ніжні, як шовкові, ясно дивляться з гілок котики вербові. Вербу вважають нетерплячою рослиною, адже цвіте вона ще до розпускання листя. Всі дерева стоять ще голі, а верби вже причепурилися, вкрилися росянистими срібними кульками, які всі називають котиками. Зацвіла верба, весна прийшла, кажуть у народі. Квітуча верба – віщунка скорої весни, родючості, радості та життя. Її шанували в нашій країні з давніх часів. Це корисне дерево грає важливу роль у природі. Воно зміцнює береги річок, озер та інших водойм. А ще верба допомагала знайти місце для копання криниці. Де срібліє вербиця, там здорова водиця, кажуть у народі. Вербова лоза – відмінний матеріал для плетіння. Верба є цінною лікарською рослиною. Раптом заболить горло, цілющий вербовий відвар умить поверне сили. Давайте намалюємо тендітну вербову гілочку, символ краси і відродження. А щоб наші пальчики були вправними, давайте зробимо гімнастику. Ось долоньки в нас які, наче в котика м'які. Їх погладимо легенько і постукаєм тихенько. Пощипаєм, пощипаєм, у долоньки поплескаєм. Гарно на долоньки дуєм. Фух, котик спить, а ми малюєм. Спочатку намалюємо вербові гілочки на ваш розсуд. Для цього нам знадобиться коричневий олівець. Потім беремо настружений простий олівець, вмочаємо пальчик і робимо отакі кругові рухи, такі кружечки, вербові котики, пухнасте суцвіття верби. Чи не найважливіший етап малювання власне вербових котиків, пухнастих бруньок? Зверніть увагу на те, що бруньки розташовані почергово. Подивіться, які вони гарнесенькі і пухнасті. Трусіть залишки крихт. Тепер беремо простий олівець і домалюємо котиків, вушка, оченята, вусики.
Які гарні котики у мене вийшли. А у вас які? Теж такі пухнасті й милі? До зустрічі, малята, на нашому YouTube каналі!